Вітаємо вас на тринадцяте липня. Сьогодні у відео будемо сіяти цвітну капусту на другий оберт. Вирощувати будемо в теплиці. Також у відео поговоримо он про ті баночки, що на задньому фоні. Вчора отримав посилочку, тож сьогодні розберемося, що воно. Висів цвітної капусти проводити будемо в цій теплиці. Ну і в подальшому ж будемо робити висадку теж в другу теплицю і в першу. Це в тій теплиці, де я щойно робив капельний полив. Значить, по капусті. Капуста в цьому році в мене не та, що я хотів, тому що ту, що хотів, не було. Тому взяли від Сакати Алстон чи Алстон. Вперше буду її вирощувати. Саме цей гібрид взяли тисячну пачку. Вона пише, що шістдесят п'ять днів достигання. Так, що сказати, цвітну капусту у теплиці я вирощував у минулому році. Але так як посадив її пізно, я сіяв на розсаду п'ятого серпня. Тому є навіть відео, що капуста в мене трішки не встигла. Пішли тоді похолодання, морози, ґрунт захолонув і вона, хоч і в теплиці росла, вона не встигла. Качани були, ну, самі от головки цвітної капусти були, ну, грам по сто, по, по триста, це <laughs> і то їх було небагато, по триста грам там, можливо, ящик ми зібрали і все. Тому в цьому році сію раніше. Посіємо сьогодні. Я, знаєте, думав посіяти числа першого, але робота, робота, тому вже сіємо тринадцятого сьогодні. Ну, а що зробиш? Так, значить, Ярику даю це насіння. Він знає, що з ним робить. Він зараз розкине, сіять будемо кришками отими. Де вони, Ярик? Кришечки оті. Покажеш потім. Ми так висівали весною. Доки він робитиме свою роботу, я вам хочу трішки розповісти про те, що я вчора отримав. В склад цього добрива входять мікроелементи на хелатній формі чи в хелатній формі. В склад, якщо коротко, то азот, фосфор, калій, амінокислоти, гумівані кислоти, залізо, марганець, цинк, бор, молібден. Коротше кажучи, є все. І норми внесення тридцять мілілітрів на десять літрів води.
Отаке добриво Агарут. Проливати можна після сходів, також після висадки розсади в ґрунт. Кожні сім днів. Так, далі в нас Агамін Екстра. На рахунок цього я завтра зніму окреме відео більш детально. І оброблю, до речі, ось цим свої всі рослини. Значить, коротко, що це воно. Дозволяє рослинам відновитися після заморозків, граду, період посухи та всіх несприятливих екологічних умов. Так що, друзі, умови в нас несприятливі цілий рік. Хто запитував по білоградам, або там посуха, ще щось. Оце будемо вносити по листу. Завтра я зніму відео і оброблю. Так, що тут пише склад? Висококонцентрований розчин амінокислот з сумішу бурих водорослів, органічного азоту і органічного вуглецю. Амінокислот тут сорок відсотків. Тому річ чудова, надію, завтра по листу пройдемося. Замовляв, до речі, можливо, хтось хоче просто зараз почитати інструкцію більш детально всю, то інтернет-магазин «Земля». Посилання залишу в коментарях. По інструкції тридцять на десять, ну а я дам п'ятнадцять мілілітрів на п'ять літрів води. Все, друзі, пролили, гарно так промочили. Тепер чекаємо сходи. Тільки що мені Ярик каже, що якесь відео трішки нудне вийшло. Ну, коли ми записували весь процес роботи. Знаєте, можливо, не знаю, робота так нас замучила, що, можливо, і нудне, не знаю. Так що посіяли, пролили. До речі, цей укорінювач, я знаю, що він проливається після сходів, але повірте, краще дати його зараз, чим просто пролити водою. Так буде, на мій погляд, краще. А ви, друзі, пишіть в коментарях, хто що збирається сіяти на другий оберт. Хто збирається сіяти цвітну капусту, будемо вирощувати разом. Відео на рахунок цього буде дуже багато. Також ближчим часом буде висів пекінської капусти. Теж, як завжди, в мене по стандарту після огірка йде пекінська капуста. Не знаю, можливо, щось забув, якщо щось не додав, запитайте в коментарях, я вам обов'язково відповім. На цьому відео будемо завершувати. Всім велике дякую, далі буде і всім пока.